За крок від золотого дубля у футболі Дніпра. Саме його не вистачило сил зробити новоспеченому володарю Кубка міста команді Ukrainian Team, щоб покласти в трофей медалі найвищого гатунку чемпіонату міста. У заключному і вирішальному матчі за перше місце з Курячим, який вона випереджала на очко, її влаштовувала і нічия, тоді як у суперника навпаки завдання було складним. Йому потрібно було тільки перемагати, щоб обійти українців. Останні, мабуть, ще будуть довго згадувати і пам'ятати прикру і несподівану поразку 3-5 від середняка турнірної таблиці Альянсу, тоді як Куряче, навпаки, протягом другого кола очок не втрачало, видавши серію з 11 перемог поспіль, а 12-та гарантувала їм чемпіонство. Саме з прицілом на нього підопічні граючого тренера Максима Білика зі стартових хвилин без розкачки розпочали стовпову зустріч, відразу стали діяти першим номером і атакувати, і на 19-й хвилині досягли бажаного. Їхній беззаперечний лідер Маргарян влучно стрельнув зі штрафного у нижній ближній кут, і голкіпер Юкрейнін Бобровський своїх партнерів не виручив. Щоправда, ті відразу відповіли серію гострих уколів, втім кожен з них до взяття воріт не призвів. Натомість черговий набіг курячих завершився сейвом Бобровського, який у красивому стрибку перевів м'яч на кутовий, подача з якого стала другою фатальною для його команди, коли з гущі гравців Хруленко встиг проштовхнути сферу за лінію площини білого прямокутника. Згодом Коломоєць мав можливість поновити рівновагу, проте не влучив по м'ячу після прострілу з лівого флангу. А перед сигналом на відпочинок українцям на допомогу прийшов вище згаданий Хруленко, який цього разу вже спрямував сферу у сітку власних володінь, не знайшовши порозуміння зі своїм голкіпером. Протягом другого тайму команди почергово обмінювалися спробами, щоб забити, проте рахунок і надалі залишався на користь Курячого. Зрештою, розв'язка ледь не сталася під завісу поєдинку. Коли спочатку Коломоєць, перебуваючи наодинці у лічених метрах перед воротами, знову не зміг влучити по шкіряному, а за хвилину до завершення основного часу усі питання про володаря золотих нагород міг зняти Маргарян, але з його пострілом у дальній кут впорався Бобровський. Суддя Прем'єр-ліги України Дмитро Євтухов, який обслуговував матч, компенсував 5 хвилин. Зрештою, вони не вплинули на кінцевий результат. Куряче 2-1 святкувало успіх і стало володарем золотих нагород відкритого чемпіонату Дніпра, здійснивши, здавалося, неможливе.
Після першого кола, яке ми закінчили провально з трьох поразок, всі відносились зі скепсисом та навіть зі сміхом, коли я сказав хлопцям, що до чемпіонства нам не вистачає 36 пунктів. І я їм дуже вдячний, що вони спочатку, звичайно, посміялися, але потім віддали всіх себе і навіть більше виклались на всі 110-120% і разом з цим туром здобули 12 перемог поспіль. Тому я вважаю, що За підсумками цього чемпіонату, особливо другого кола, ми заслужено тріумфували і опинилися на вершині.
Програли. Але я хочу подякувати своїй команді за гарний сезон. Трішки сьогодні не вдалося в завершальній стадії. Ми не змогли реалізувати свої моменти, а суперник, на жаль, забив на один м'яч більше. А в футболі, як то кажуть, хто забиває більше, тот і виграє. Але в цілому я хочу подякувати ще раз своїм хлопцям за самовіддачу, за те, що вони приходили кожну гру та намагалися перемагати, грали з бажанням. І тому в мене ніяких не може бути претензій до них і не можу нічого сказати, окрім дякую їм.
Вручення звісних нагород, зрештою, як і нинішніх за підсумками сезону, відбудеться наприкінці листопада у ході звітної конференції Асоціації футболу Дніпропетровської області.